Втратив дім та бізнес, але не втратив віри і жаги до перемоги. Тепер він доставляє гуманітарні вантажі для населення Оріхова та необхідні речі хлопцям на передову. Олена Машталяр поспілкувалась з цим волонтером і продовжить тему.
тридцять першого жовтня привезли хлопцям на ноль труби, каву, носки, шарфи, кофточки. Хлопці, ми в вас віримо. Все буде Україна. Привезли також буржуєчку. От, дякуючи нашим волонтерам. Слава Україні! Героям слава!
Це лише один день з багатьох для волонтера з Оріхова Михайла Бондаренка. Він почав допомагати Зе Ес У з перших днів повномасштабного вторгнення і продовжує це робити вже вісім місяців. До війни мав власну справу – підприємство з виготовлення рідких біодобрив, але через бойові дії на тій території втратив можливість займатися своєю справою.
Я любив дуже сильно свою справу, тому що я нею жив. Ми дуже сильно експортували в п'ять стран міра свої добрива. Ну, двадцять четвертого, ви знаєте, як у нас трапилась війна. От, шостого марта мені додому прилетів снаряд града. Я дитину з жінкою вивіз в місто Запоріжжя, а сам залишився на території міста Оріхова допомагати рідним, близьким, так як у мене дуже багато хто воює з родичей.
Неодноразово Михайло потрапляв під обстріли, не приховує, буває страшно. Але бажання допомагати нашим захисникам і людям, що залишаються в Оріхові, сильніше за будь-який страх.
Був такий у нас случай, ми поїхали розвозити людям медикаменти в підвали і на сонячних батареях фонарики. От, ми розвезли в три міста, в четверте місто ми приїхали в Заводський мікрорайон, почули виходи. От, і перший снаряд упав від нас метрів п'ятдесят. Було більше двадцяти трьох приходів. От, ну, на, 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 вели, на велике щастя, ми вижили в, в той час.
Займаючись волонтерською справою, Михайло не очікує вдячності. Він робить це за покликом серця і для того, щоб наблизити нашу перемогу. Коли настане мир, мріє відбудувати власний будинок, відновити виробництво і нарешті обійняти дружину і донечку, яких не бачив вже півтора місяці.
Привезли водичку, гуманітарну допомогу, харчі, продукти, от, хлібушек. Якщо комусь що потрібно, будь ласка, звертайтесь, не стісняйтесь, ми кожному допоможемо.
Спасибо за все вам добре.
Якщо ви також бажаєте підтримати хлопців на передовій і жителів нашого міцного горішка, можете надсилати донати за реквізитами, що бачите на своїх екранах.